Історична батьківщина цієї рослини – Азія, але воно давно розселилося по білому світу і обзавелося найрізноманітнішими різновидами, улюбленими в тих чи інших краях. І по виду, і за смаком ці різновиди редьки сильно відрізняються як один від одного, так і від дикої прародительки. Майже всі культивовані сьогодні види редьки відносяться до виду редька городня посівна. Її хрусткі коренеплоди з різкуватим присмаком колись вважалися їжею бідняків, але зараз виведена маса форм і сортів з яскравим кольором і незвичайним соковитим смаком. Тому редька сучасна цілком заслужила місце і на вашому столі, і на ваших грядках. Якщо ви не знали, улюблений багатьма солодкий редис теж різновид звичайної посівної редьки. Якщо ви ще не вирощуєте цю рослину сімейства хрестоцвіті, може ви просто не в курсі, яка вона буває. Це різна редька. Тоді ми вам розповімо і покажемо. Редька російська біла. На сьогоднішній день рослина поширена практично по всій Європі і Азії. Коренеплід білої редьки за формою може бути круглим, циліндричним, подовженим, і шкірка, і м'якоть у неї білі і досить ніжні, тому коренеплоди багатьох сортів зберігаються недовго, зате відрізняються соковитістю і відмінним слабогострим смаком, особливо літні сорти. М'якоть білої редьки хрустка, вона багата вітамінами і мінеральними речовинами, її частіше вживають в сирому вигляді, хоча допустимі варіння, гасіння, маринування та інша кулінарна обробка. Фітонциди, вітаміни та інші антибактеріальні речовини, що містяться в ній, допомагають відновлювати імунітет, боротися із захворюваннями дихальних шляхів, корисні при сечокам'яній і жовчнокам'яній хворобах, проблемах шлунково-кишкового тракту. Застосовують сиру м'якоть і сік білої редьки і як зовнішній засіб для освітлення пігментних плям, ліфтингу шкіри, при лікуванні радикуліту, ревматизму, подагри, популярні сорти білої редьки, травнева, делікатес, Сіріус Рекс, сударушка, річна кругла біла, редька чорна гірка. Це, мабуть, сама класична редька в загальноприйнятому розумінні. Редька чорна містить багато глікозидів, що дають при розщепленні гірчичне ефірне масло і відрізняється дуже яскравим, гострим, перцевим смаком, в результаті чого дуже улюблена в якості пікантної закуски, збудливою апетит і активізує дію шлунково-кишкового тракту. Культивувати цей вид редьки почали в Азії, але сьогодні вона широко поширена і в Європі, і в Америці, у багатьох країнах з помірним кліматом. Коренеплоди чорної редьки, як зрозуміло з назви, покриті шорсткою чорною шкіркою, а м'якоть в сирому вигляді щільна, соковита, біла і хрустка. За формою чорна редька найчастіше округла, хоча бувають сорти із витягнутими коренеплодами за рахунок великої кількості клітковини, значного вітамінно-мінерального комплексу, наявності в складі фітонцидів, і ця редька цінується і в кулінарії, і в народній медицині.
Сто г сирої м'якоті містять близько тридцять п'ять кал, її сік використовується як засіб для підвищення імунітету, жовчогінний напій, протизастудний засіб, відмінне зілля проти карієсу, стимулятор обмінних процесів в організмі. Надмірне вживання чорної редьки не рекомендується при проблемах з шлунково-кишковим трактом, наявності виразкової хвороби шлунка і гастриту, захворюваннях серцево-судинної системи. Популярні сорти чорної редьки – лікар чудова, зимова довга чорна лоба, редька китайська або маргеланська. Лоба – азіатська група сортів редьки, що виростає в основному в Китаї, хоча потроху завойовує решту Азії і Росію, родоначальник її – редька біла. Розвиток цієї рослини може відбуватися один або два роки. У перший рік формується розетка з десять-п'ятнадцять листків і коренеплід масою сто п'ятдесят п'ятсот. На другий рік рослина цвіте і утворює насіння. При однорічному циклі всі фази розвитку проходять за один рік. Форма коренеплодів маргеланської редьки в залежності від сорту може бути круглої, циліндричної, подовженою. Зовні коренеплоди її бувають білі, зелені, червоні різних відтінків, фіолетові, зазвичай з більш темною шапочкою. І щільно соковита м'якоть теж зустрічається різного кольору – біла, зелена, червона. Лоба містить мало редечного масла і практично позбавлена гірко-гострого присмаку. За смаком дуже близька до редису, вживається найчастіше в свіжому вигляді, але придатна і для варіння, засолювання і маринування. Цей вид редьки більш щадяще діє на травну систему та інші органи. Вона також збуджує апетит, допомагає виділяти шлунковий сік і жовч як зовнішній засіб. В народній медицині використовують сиру, натерту лобу при лікуванні ревматизму, радикуліту, невриту, болю в м'язах. Популярні сорти китайської редьки ікла слона, маргеланська ладушка, заграва, султан, дайкон, редька японська, або солодка, або байлобо, або му, або мулі. Вважається, що дайкон походить від вищеописаної редьки китайської, на відміну від інших видів редьки, в цій практично немає гірчичних масел, тому вона має досить м'яким смаком без гіркуватості і ароматом. З японської дайкон перекладається як великий корінь, і дійсно, світлі зазвичай майже білі, коренеплоди цієї редьки з ніжною шкіркою за вагою зазвичай перевищують п'ятсот г, а можуть досягати і декількох кілограмів. За формою дайкон різних сортів варіюється від тонких довгих морквин до майже кулястих ріпок. Як зрозуміло з назви, найбільш поширений цей вид редьки в Японії.
де практично в обов'язковому порядку входить в щоденний раціон громадян, а його посіви займають перше за площею місце серед овочевих культур. Вживають дайкон в свіжому, маринованому відварному, тушкованому і навіть сушеному вигляді, а крім коренеплодів, в їжу йдуть його молоде листя і свіжі пагони, крім японської. Дайкон активно використовується в індійській, в'єтнамської та корейської кухнях, а останнім часом японська редька стала завойовувати і Росію. Дайкон – продукт низькокалорійний, сто містять двадцять один к і забезпечують три-чотири щоденної потреби у вітаміні С, а також цей овоч містить активний фермент, що сприяє переварюванню крохмалистих продуктів. Володіє він і лікувальними властивостями. Японську редьку рекомендують вживати для зміцнення нервової системи, зниження рівня поганого холестерину, для профілактики цукрового діабету, захворювань шлунково-кишкового тракту і навіть виникнення злоякісних пухлин. Популярні сорти дайкона – Айскон Міновасі, Окубі, Цезар, Дубенушка Сакурадзіма, японський білий довгий, біле сонце, дракон, імператор, редька зелена. Цей різновид редьки родом з Центральної Азії, вона відрізняється дуже приємним і ніжним смаком. Шкірка цієї редьки забарвлена в різні відтінки зеленого кольору, м'якоть біла або рожева. Форма округла або подовжена, як і інші її родичі. Зелена редька – джерело корисних вітамінів і мінералів, тому вживати її радять в сирому вигляді. Популярні сорти зеленої редьки – Айліта, зелена богиня, редька індійська, редис з Мадрасу. А ця редька знаменита тим, що в їжу у неї йдуть не корінці, а вершки, вірніше зелені стручки в молочній стиглості, які їдять як свіжими, так і відварними або маринованими. Традиційно вирощують індійську редьку в країнах Південно-Східної Азії, особливо популярна вона на півночі Індії, звідки і пішла назва. При належному старанні ця рослина неважко виростити і в наших широтах. Хоча поки поширення особливого воно в Росії не отримало, хоча і відомо досвідченим городникам, смак у молодих стручків індійської редьки ніжний, пікантний, з легкою гостротою. Стручки м'які і соковиті, а довгий світлий коренеплід, жорсткий і дерев'янистий, його не їдять. Індійська редька дає три-шість урожаїв стручків за сезон, в залежності від термінів посіву. З добре розвиненого рослини за один урожай можна зібрати близько п'ятсот стручків. Ось така надзвичайно різноманітна і непроста вона, ця проста редька, а ви вирощуєте цей цінний овоч на своїй ділянці. Якщо так, то діліться в коментарях улюбленими сортами.